Цей було інтерв'ю на Гомін Тернопіль. Якраз на твій день народження.
Коли я прокинувся, я почув тривожний звук. Кажу, коли я прокинувся, я почув тривожний звук. Цей звук, це був «Отче наш». Повторюйте за мною. Отче наш!
Отче наш!
Опа. В унітаз закинув дріжджі. Повторюйте!
В унітаз закинув дріжджі.
Нумо! Мама написала, відповім пізніше.
Мама написала, відповім пізніше.
Бог велів бути тихіше.
Бог велів бути тихіше.
Ой, схоже, що це похорон. <laughs> Ох, одівся, запостив фотку в колорит.
Одівся, запостив фотку.
Лиш одне питання.
Лиш одне питання.
Чому ти не виглядаєш як бандит?
Чому ти не виглядаєш як бандит?
Весь Дискорд чекає у під'їзді.
Весь Дискорд чекає в під'їзді.
Я їбатимусь у цьому місті.
Я їбатимусь у цьому місті.
Насрав, не знімаючи штани.
Насрав, не знімаючи штани.
Треба тікати від шпани.
Треба тікати від шпани.
Найвищий ранг 10 сантиметрів.
Найвищий ранг 10 сантиметрів.
Яка мені різниця, якщо я знімаю короткий метр?
Яка мені різниця, якщо я знімаю короткий метр?
Дякую, Масямба. Так. Тож, цей звук — це поклик тисячі загублених душ. Душ смертних чоловіків та жінок, які пішли з цього життя. Врубай! Ті загублені, засмучені душі, що блукають по землі, шукаючи божественного світла, якого не знайдуть, бо вже пізно, вже пізно! Запізно, щоб побачити світло, за яке вони колись вирішили не йти. Не губіться, коли прийде ваш час. Прийде день Господній, як злодій уночі. Скажіть амінь! Амінь!
Амінь!
Апа! Апа! Моліться! Повторюйте всі за мною! А ти там ззаду мерзотнику, не сякайся в руку! І храмі Божим! Якщо ти не перестанеш, я кажу, то тебе так! Ей, волонтери, чи ви не забули «Отче наш»? Не забули? Ну, давайте, давайте! Всі за мною! Отче наш!
Отче наш!
Ну, звичайно, я так і знав. Який тут «Отче наш»? Вам там потрібно порція м'яса з квасолею та напхатися, як тиждень тому на Праці, а думати в носі, не думати про Господа Бога. О, неправда? Га? О, ви цього, пройдисвіти, ніколи не навчитеся. А за те, що вас міг перестріляти, ви мене добре зрозуміли. До ложки цього Божого місця. Нікчеми, що Бог, така сила, яка нас не боїться. І вам таке вам скоре, дальше нас розрадієте, бо ви не дуже добре шукаєте на себе сажу, так? А волієте тільки тиснути дорожнього гріха. Терниста путь гріха. Це путь боротьби з пороками. Ви, блудні сини, тому ви волієте валятися в одиночці, ніж навернутися до Отця нашого Небесного. Вище підніміть свої очі небесного височі кулівани. Запам'ятайте собі, два люди, що ви люди, і повинні дивитись крізь темну хмару далекий простір. Ви все ж коли згадаєте, що я вам не був ворогом, не був ворогом. Чуєте ви там у мішанках? Не досить тільки чути. Та чого я не морочите собі ви розвідали? А, йолпе, там що не дихай, не дмихай, бо там ночка в карцер. О! Ну, я не наші вожді, курва. О, це я вам і хотів сказати. Молитися ви не вмієте і боїтеся, що ходити до церкви, це якась комедія. А я вам виб'ю це з голови. І ви не думатимете, пресвітлі люди, що для того, щоб вас розважати і веселити. Я!
Іван Хорош.
Це така відповідь, що
У мене така. Так от, мав бути Гомін Тернопіль, типа, це, типа, знаєш, невеличкий мус село. Коротше, і мав виступати там Львівський олігарх, який був в Тернополі, типа, і Тернопільський олігарх. Типа, я заходжу, типа, якраз в той момент, коли, типа, десь пару кілька днів тому, щоб написати тобі, типа, що вот, типа, є подія, що така хуйня, типа, давай підемо, типа, дивишся, просто що фіртка закрита. Типа, не скасована, не розбудована, типа, а фіртка закрита. Типа, і я не розумію, що сталося, типа, це, типа, я ще написав, типа, це. Я ще, ну, може, пару днів типа, це, може, він ще, знаєш, типа, бо там трошки Типа, це чи я там формою. От. А 10 років, типа, решта я
Так, друзі, у нас настав дуже важливий момент. Ми зараз дізнаємося ім'я людини, яка сьогодні забере 1000 гривень. І я попрошу першого нашого фіналіста Юрій Чорнус. У нас практично зараз битва міст буде, місто Тернопіль. І з міста Лева зустрічайте Влад Данкевич!